Шановні друзі, в голові тисячі думок, що ж розпочати. Ну, по-перше, я радий, що таке свято дурні думки не перебили, і воно є. Бо якщо хто хотів образити жіночу більшість нашої країни, то вони намагалися це зробити. Ми цього не дамо. Тому що жінка, тому що жінка – це суть життя мого, вашого, всіх нас. Я в суботу був у Райському, село святкувало свято. Думки там, думки тут. Сьогодні зустрічався з діточками у ліцеї і теж розмовляли про мам, про свято. За цими маленькими їжачками, яке все сприймає те, що було у нас, ну, певною мірою недовіри. Я їм кажу: мама, матуся, мамочка, доця, дочурочка, донечка, онучечка, сестричка, бабуся. Які ще можуть бути кращі слова, які відображали б суть цієї землі? Все на землі від жінки. І перший крик, і на раннє піднімання, найпізніше лягання, все в їхніх руках, в їхніх душах, в їхніх серцях, які ми є, це є відображення суспільства. Відношення до жінки є суть суспільства. Я не можу собі дозволити, нікому не дозволю образити жінку, бо з, мале, з маленьких років пам'ятаю дві суті мого життя. Бабуся казала: не роби, синок, шкоди, бо Бозя накаже. А мама казала: я ніколи на тебе не підніму руку, але якщо ти щось зробиш погане, вона просто плакала. Я з маленького віку розумію, якщо жінка плаче від шкоди, яку приніс синок, чоловік, брат або дідусь, це буде несправедливо. Не буде щасливий ні син, ні, ні чоловік, ні дідусь, ні брат. І тому все своє життя, я вже багато прожив на цій землі, я намагаюсь всім жінкам доказати, вкласти в них все те, що в мене є, у вигляді вчинків, дій, відношення. Тому що якщо тут все налагоджено, то життя буде у всіх щасливе. Україна сама по собі жіночого імені.
І Нова Каховка – це теж жінка. І ви всі на сьогоднішній день запрошені мною, щоб поділитися теплом, добром нашим суспільним, а також талановитої людини, з яким я просто місяць назад познайомився в Моршині, коли там, ну, якби приходив до тями після багатьох років відсутності в відпустці. І я сказав, ну, мені просто сподобалося, просто відпочив. Я сказав, цю людину повинні побачити і в моєму місті. Дорогі, близькі і любі мені жінки. А це стосується всіх мешканок нашої території. Ну, а тій кількості е, чоловіків, які присутні в залі, невеликій, я хочу сказати, мені дуже сподобалося, я позавчора їхав в Херсон, їхав і такий бікборд, написано: «Любимая, любимый, завтра восьмое марта, а внизу не облажайся».